Стипендія, підробіток, допомога від батьків – основні джерела доходу студентів. Але чи вистачає цих грошей на реальне життя? Сьогодні ми порахуємо, скільки правда коштує місяць студента.
Підрахунки завжди починаються з дрібниць: цифри на калькуляторі, монети в долоні, спроби скласти все докупи. Так щодня формується наш маленький баланс з того, що ми маємо і що ще треба купити. А далі звичайний маршрут поміж полиць, де ці дрібні розрахунки продовжуються вже без калькулятора. У магазині ці підрахунки продовжуються автоматично, між полицями, товарами та звичними виборами. Це частина щоденної рутини, яка непомітно формує наш бюджет. Поза магазинами і підрахунками інша частина щоденної реальності. У гуртожитку ми зустріли студентку, яка погодилася поділитися своїм досвідом і тим, як вона справляється з власними витратами.
Вітаю, можеш, будь ласка, представитися та сказати, де ти навчаєшся?
Вітаю, я Юлія Феррар, навчаюсь в Одеському національному університеті імені Мечникова на факультеті журналістики.
Дякую. А скільки приблизно грошей тобі треба на місяць проживання в гуртожитку та щоб своє студентське життя?
Ну, на місяць в гуртожитку з урахуванням того, що я за нього оплачую його, десь тисяч 6 точно. Але це коли не в сезон, коли я там купую якісь собі ще речі або щось необхідне. Так, 6 тисяч найбільше витрачаю на їжу, напевно, та на прогулянки кудись.
Дякую. А скільки саме коштує місяць в гуртожитку проживання?
Проживання в гуртожитку для звичайного студента без пільг коштує 800 гривень.
Щоб зрозуміти, як поєднати навчання із власним бюджетом, ми поспілкувалися зі студенткою, яка отримує стипендію, але водночас працює. Вона розповіла, чому без додаткового заробітку інколи не обійтися.
Привіт, можеш, будь ласка, представитися та сказати, де ти навчаєшся?
Мене звати Пижик Марія, студентка другого курсу факультету журналістики, реклами та видавничої справи.
Дякую. А можеш, будь ласка, поділитися, чи отримуєш ти стипендію?
Так, я навчаюсь на бюджетній формі навчання, тому отримую підвищену академічну стипендію. Вона дорівнює приблизно 3000 гривень. От.
Добре. І ти живеш окремо з батьками або в гуртожитку?
Я живу в гуртожитку через те, що ми з моєю сусідкою ділимо кімнату навпіл, у нас не три людини, а дві живуть, то ми платимо трішки більше звичайних громадян. От, але платять за мене батьки, тож стипендію я на це не витрачаю.
А тобі допомагають батьки, чи ти ще працюєш?
Батьки мені оплачують гуртожиток, але зараз у них немає змоги мені надсилати кошти на мої витрати, тож я отримую стипендію, але її на місяць не вистачає, тому я ще працюю нянею в одному ресторані.
А можеш, будь ласка, поділитися, скільки приблизно грошей ти витрачаєш на студентське життя в місяць? Приблизно.
Ну, в місяць у мене зі всіма моїми тратами саме на їжу, здебільшого 5 тисяч гривень іде, але це якщо без урахування того, що я захочу собі купити якусь гарну кофтиночку, щось, піти кудись у кафешку до кінотеатру, тож мені потрібно у себе позичати на ці гроші.
Добре, велике дякую. Сучасне студентське життя – це постійний баланс між доходами та витратами. Для когось це жорстка економія, а для когось робота після пар. Але очевидно одне – бути студентом сьогодні недешево.